Добрий ранок у нас почався так, зовсім не добре. Маленький снідає в коридорі. Друзі, вибралися ми на пляж. Е, ну, такий вже інший зовсім знайшли. Вода вже зацвіла, Ілля, той, розумієте, насцяв воду. Вже така зелена, це цей мідний купорос, чи як його повилазив. Зараз покажу вам. Владиславчик колупається собі, лопатку взяв, все взяв. Іграшок насипала йому, знаєте, так відпочити трошки. Сьогодні дуже важкий ранок був. Така каша малаша, Владислава не буду показувати, бо він майже голенький. Ось така. Ну, і люди купаються в цій воді. Тут вода, ну, чиста, тільки оце коли тепла погода, коли дуже довго жарко, зацвітає. І зацвітає, піднімається вверх ось ця зараза. <laughs> Ось така. Хочу показати, як уже вечір, декілька годин пройшло, як вода очистилась, яка стала чиста. Бачите? Дуже класно. Я купалася, водичка дуже тепла. Добрий ранок. Це мені, знаєте, щось таке нагадує. Біжу здавати аналізи. Кров, сечу. Завтра ще аналізи. Ой, давно я так не бігала. Коли була вагітна, то е, часто ходила. Зараз, оце, до речі, не знаю, мене направили в дитячу е, поліклініку здавати. Е, тільки у нас їх тут дві, я не знаю, в яку саме. В першу поближче та ще, чи далі. Якось я в тумані була, коли мені все розповідали. Мій лікар. А це другий, е, другий день, другий день я не сплю, другу ніч я не сплю. Я думаю, ви теж. Зараз просто трындець, що твориться. Але тримаємось. Зараз вийду, трошки детально вам розповім. Так, я вам скажу, на, можна сказати, ще на адреналіні зараз поки біжу, щоб встигнути. Давно я тут не була, до речі, Владислава аж п'ять років сказали привезти. Ну, якщо з ним все нормально, то не ходить лишній раз. Дитяча. А я вже зробила. Зовсім не боюсь здавати кров. Якось багато разів за своє життя здавала, тому зараз піду десь каву вип'ю, бо нічого ще не снідала. Остеоартроз і тунельний синдром зап'ястя. Добрий вечір. Я Каріна, мені тридцять три рочки. Дівчата, як я буду в старості картоплю садити, я не знаю. У мене рука болить так, як не боліла ніколи. Просто е- запалення суглобів неймовірне. І ще й колінка болить на, ну, на все на одній стороні. Це або-або тунельний синдром зап'ястя, я вчора так почитала, то не дуже схоже, а от остеоартроз – це те, що просто як от все, що написано, це все про мене. Якось так. Зараз даю аналізи, щоб виявити, що воно таке, ну, як мені там лікувати.
І як зменшити біль. Що треба так взяти? Взяла кров, поцарапала мені руку. <laughs> Ну нічого, я думаю, швидко заживе, але все одно неприємно. Взяла собі ароматну каву, лате гаряче, якраз так спекотно, знаєте, гарячу каву в тему пити. І посилочки з собою взяла дві, мені треба відправити дівчаткам. Зараз якраз доп'ю і піду на пошту. Мама ще в гостях у нас. Просто не уявляєте, як важко зараз відправити посилку. Укрпошта зайшла в іншу. Сказали годину чекати, бо тільки світло з'явилось, вони не встигли закрити е, вчорашню касу. Якось так. Піду на нову, а. Нова пошта закрита тут. Короче, нова пошта ремонт якийсь. Не працює. Пішла додому, потопаю трошки. І, до речі, в холодильнику сьогодні все пропало. Майже все. Добре, що не багато було, але, блін, так шкода. Суп варила чечевичний. Ну, правда, попадало, тому що дуже багато часу, не було світла. Ще не, невідомо, коли увімкнуть. І мало того, що ми не були готові, уявіть, в такий час ми не були готові до вимкнення. Розряджалося все, павербанки, <laughs> якось так. Зараз прийду, буду рятувати те, що можна зрятувати, або викидати просто з їжі, шкода. Будемо їсти овочі, малому тільки щось таке свіже, прямо з-під ножа готувати. І на цьому все. Дівчата, купила баклажан. <laughs> Ну, це, ну, завжди е, посміхаюсь, коли таке бачу. Питала дівчат в телеграм-каналі, коли, в якому віці вже перестаєш посміхатися е, з вигляду в, овочів. <laughs> Ось такі баклажанчики мені попадаються. Дуже-дуже смішно. Наче ніс. Наче ніс. Це, друзі, поки овочі є, вирішили зробити, знаєте, потім все це порізати, типу як рагу таке, як ікра, баклажанна ікра на хлібчик. Та купила малому щітку зубну, просить, щоб відкрила. Все запікаю, потім буду різати і чесник додаю з зеленню. Буде дуже смачно. Ось так виглядає ця а, баклажанна, бо чисто голова зовсім не працює, вибачайте. Баклажанна <laughs> каша з перцем, чесничком. Ну, як обична ікра, так хтось варить, а я просто окремо по запекла, порізала і на е, хлібчик підсмажений наклала. Юра колючки прибирає, такі повиростали колючки, вийшли з Владиславом гулять. А вони постійно, знаєте, от як гуляємо, постійно цепляються і дуже сильно коляться. То зараз взяли сапу, у будинку у нас і сапає. Владиславчику, Владік, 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 Владік. Комарі обкусали лоба. Бачили таке? А що тут один, два, три.
Да. Ну, Таня, я ж ти кажу, три ребра.
Щойно повернулась додому, купила квас, ось такий львівський. Я рідко намагаюсь квас купляти, тому що важко животику якось <laughs> моєму. І взагалі, але так хочеться іноді, знаєте. Так хочеться, але проблема, що, як бачите, я не можу відкрутити нічого. І взагалі не те, що я не можу, вони... Ні, ніфіга. <laughs> Вони роблять якось так, закривають його, що це нереально зробити. Ось такі справи. Тому зараз буду якось придумувати щось. Але не змогла я відкрити бутилку. Не цією рукою, яка нормально працює, не цією взагалі і ніж. Зараз буду ламати. І ніж не дуже допомагає. Якийсь прес у них сильний. Ні, не можу. Коротше. Тільки гірше зробила собі. А, значить, купила ще грушу, я грушу не люблю. Я не знаю, ну я не люблю грушу, напевно, я в дитинстві їх переїла сильно і якось мені зараз не заходить. А Владиславу дуже подобається. Взяла одну, вони дуже швидко у мене в квартирі пропадають. Потім ще у дівчинки візьму. І кішмиш взяла, теж Владиславу дуже подобається. Але спочатку погодую його нормальною їжею вечерю і буду давати фрукти, ягоди. На ніч не дуже можна, знаєте, але якщо в міру, то він любить. Фрукти, ягоди, зараз так спекотно, він дуже любить. Особливо любить малинку. Завтра, якщо буде в день бабусі будуть продавати, то я обов'язково ще куплю. А малинку просто поїдає тільки так. Сьогодні почула, що малина така важка на печінку. Уявляєте? А я не знала раніше цього. Ну, але якщо в такій кількості не кожен день її їсти, думаю, що це не дуже, не дуже так прям небезпечно. Що ви думаєте, намагалася відкрити бутилку і нож, ножем ще прорізала трошки пластик, а потім руками намагалась відкрити. І тим шматочком пластика, який відтопирився, я собі прорізала руку. Господи, ну це просто якийсь треш. У мене з головою взагалі останні часи проблема. Не про що не думаю, ну, не можу якось, знаєте, скласти все докупи. Все, що можна, все, що не можна робити. Другу ніч ми не спимо, ви знаєте чому, сусідки мене теж дивляться. А, Ну, настільки просто гучно було і страшно, що який там сон, розумієте? Це по-перше. По-друге, до мене повернулось безсоння. А якраз те безсоння, яке у мене було ще до вагітності, мене турбувало, зараз знову повернулось. Ох, нічого, тримаємось, друзі. Я сподіваюся, що все, все буде добре. Хочу показати вам, до мене ж мама приїжджала з ночівлею. Боже, як Владік до неї почав відноситись, він прям її не відпускає, він її гладить, прям на руки проситься, прям вона е, уїжджає, він якось до дверей, знаєте, от прям він росте, чим більше він стає, чим більше він до бабусі е, прям так прикипає. Мені це подобається. Вона подарувала, привезла мені подаруночок, ось такий. Косметичка з косметикою Сесдерма. Це, ну, це просто неймовірний подарунок, дівчата. По-перше, яка косметичка, дивіться. Просто. І тут серія Сівіт. Зараз. Я ще не користувалася, я ще не пробувала. Я їй дарувала на день народження теж цю косметику, бо вона, я від неї про неї дізналась, і вона на ній дуже працює гарно, дуже подобається. Ось, і е, я такий подарунок зробила. І тут вона теж вирішила мені подарувати. Треба е, по, почитати для чого. Це саме ось така серія, можете заскрінити і почитати десь в інтернеті, але вона дуже-дуже працює, ця косметика, на її лиці так точно. Буду починати використовувати трішки. Трішки пізніше, напевно. Дівчата, я дуже задоволена, прям дуже. Вона і пахне класно. Дивіться, яка краса. Просто неймовірно. Спекотно. У нас дуже, у нас дуже-дуже жарко. І як бачите, світла небагато. І ось така сиворотка. Дякую. Буду мазюкатись. А вчора ми пробували, до речі, вперше, е, я потім куплю, вам покажу, бо так якось не, світла не було, не до цього було. Е, маску з насіння водорослей. Вона така цікава, вона як лизун. Коли ви її робите, вона така виходить просто як каша якась. Ви її наносите на лице, розтягуєте, потім дирявите собі е, очі, щоб вони <laughs> повилазили, щоб було видно, знаєте, ніс, рот. І така цікава, і реально вона класно працює. Потім, коли ви зняли її з лиця, я ще на шию, знаєте, отак нанесла. Її можна, до речі, десь хтось сказав, що декілька разів використовувати, але ми на один раз. Ми останні дві забрали з Єви, в тіктоках дуже сильно радять. От не знаю, спробуйте. Якось знайду, покажу вам. Я викинула вже сміття з цією З цією назвою, як вона називається, чесно, не пам'ятаю, але це About. About і наче в такій еко-упаковці About. Ви знаєте, в Єві продається. Подивіться, дуже класно. Я така з місця на місце просто <laughs> пересуваюся, дуже спекотно у нас. Зараз світло є, увімкнула кондиціонер. Хай попрацюю трошки. Ось, і буду готувати вечерю вже дитинки своїй, хай поїсть, буде баньк. Я, напевно, з ним сьогодні засну, в обід трошечки я поспала. Завтра мені знову на аналізи зранку, прям вісім годин ранку вставати, їхати знову в дитячу. А, ой, оце бачите, про що я казала? Оці колючки, блін, вони до мене прицепилися. Ось такі колючки, бачите? Оце на майданчику дуже, дуже вони прям коляться і дітки страждають, тому прибирали сьогодні. Сапкою трошки позагрібали, але треба було раніше це робити, тому що вони ще й осипаються, чуєте? Ну. Так що завтра аналізи їду здавати. А, там вона мені взагалі написала, дала направлення і до гінеколога, і а, мамолога. Уявляєте, направлення до всіх, і рентген зробити. Не рентген, як флюорографію. А, я не буду робити флюорографію, напевно, може зроблю, не знаю, може не буду. Не буду. Не буду я робити поки флюорографію, трошки пізніше. Але мені не подобається, наприклад, що не буде даних аналіз крові, наприклад. Ну, у мене на руках не буде цієї випис, виписки, скільки я ходила е, вагітна, мені не давали її. Можна ознайомитись, напевно. Мені подобається, коли вчасні, знаєте, там повністю все видно, де е, обозначається більш таким темним, де не норма. Так більш зрозуміло для себе. І можна консультуватися, ходити до всіх, ну, інших різних врачів. Не знаю, подивлюсь, як тут буде. Е, головне зрозуміти, що це у мене і як е, потушити цю біль, яка у мене в руці. Це точно ненормально, що в тридцять три роки так болять суглоби. Ай, кололись. Я зараз покажу вам, чим я буду займатися. Оце Владиславчик, е, він на вікні, бачите, у нього тут просто паркування автівок, це його місце, він там і бублики складає, водичку ставить, це прям його офіс якийсь, він там постійно грається за ліжком. І ще порозкидав, зараз буду складати пазли. Ось так це все виглядає, як бачите, і цікаво те, що мені треба купити, може порадити якесь, якесь средство для цього, Для килиму. Щоб ви розуміли, це просто я розлила воду. Це просто вода впала а, з пляшечки його і натекла. Звичайна, прозора, чиста вода. А така пляма, наче я не знаю, що тут розлилося. Мені килим треба попрати. Ну, як попрати? Почистити. Так що, якщо знаєте класний якийсь е, засіб для чистки килиму, то напишіть, будь ласка, е, візьму до уваги, щось таке куплю і буду чистити, пробувати. Шкода, такий килим і такі плями видно. Не подобається мені. Це ще він так на горщик не почав нормально <laughs> ходити, щоб ви розуміли. Потім ще гірше буде. Буду зараз складати. Завтра буду вже повертатися до роботи, тому що е, дуже багато справ. У мене знову буде відпустка. Е, трошки, ну, на декілька днів, так скажемо, відпустка буде, і до цього часу треба попрацювати. Е, плюс ще перший день, коли почали знову ж вимикати світло, ми не були готові, багато що я пропустила. І другий день просто у мене немає сил через те, що, ну, не спала. Теж багато чого пропустила. Тому треба це все доганяти. Влоги будуть виходити, покажу вам ще багато цікавенького для тих, хто не підписаний на мій телеграм-канал. Знову ж таки, ми там з вами тільки спілкуємось. А ще й тут на відео я вам покажу в наступному влозі цікаві речі, які дуже корисні, які мені сподобались. Дівчатками ділилися, щось мені мама привезла, подарувала, а щось десь я знайшла, сама замовила. Дуже вам теж сподобається, ну я так думаю, тому що <laughs> мені сподобалось. Є чим поділитися, слідкуйте за відео і всім дякую за те, що ви були зі мною. Всім пока. Дівчатка, хто по магазину, будь ласка, пишіть в особисті, бо тут я зразу не бачу. В особисті зразу в магазинчику в інстаграмі або на пошту. Всі контакти під відео в описі. Всім пока.